Привіт! У цьому відео я покажу і розкажу вам про ось такий от набір знаток. Це набір, як видно, тут, де? Ось отут написано набір С. Це електронний конструктор, така от кришечка на тридцять чотири схеми. Зараз я покажу вам і помилки, які часто роблять люди при його збиранні. І ем, беремо найлегшу, від найлегшу і найважчу механізм, який тут є. Ось. Перше, що нас зустрічає, це така от компактна інструкція. Ми її отак от можемо відкрити, тут полистати, це зрозуміло. Далі йде монтажна плата. Це плата, на якій збираються всі модельки. Ну і самі персонажі. Прикол в тому, що їх не потрібно паяти. Ось, скажімо, наприклад, ми візьмемо такий проводок і такий проводок. Ось бачите? Ось два проводка. Ми хочемо їх з'єднати. До речі, це такі проводи. На цьому конструкторі ми ставимо плату. Далі нам просто треба на плату. Тут є такі виступи. На них треба надіваємо. Скажімо, наприклад, зробити просто простеньку систему. Ставимо, як це з'єднати в коло. Ми беремо дві такі детальки і тут кнопки, наче на одязі. Ми просто беремо так, чик, натискаємо на них і все з'єднується ось. Оп. І ось у нас вже готова система. Ми це розбираємо. Тепер помилки, яких не можна ні в якому разі допускати, коли ви робите оце. Ну, складаєте. Струм тече по найкоротшому шляху, тому ніколи не можна ставити детальку ось так. Ну, тут приєднувати ось так. Тому що коротке замикання, і воно отак по кругу бігає, що дуже некорисно. Дуже прям некорисно. Для батареї і для самого конструктора він може зламатися. Далі. Уявимо, що у вас тут простенька схема. Стоїть трієчка, стоїть вимикач.
І ви хочете поставити ось світ, світлодіод. Бачите? Бачите? Ніколи не можна отак ставити його. Потрібно завжди натискати на края. І тепер вмикаємо. Бачимо, що, що світлодіод горить. Ми можемо його вимкнути. Далі. Бачимо плюсик. Ось. Щас. Бачимо ось плюсик. І отакі от стрілки. Е, дивіться. Плюс, плюс. Якщо тут, якщо тут плюс, от його тут видно. Ось він. Якщо тут плюс, значить тут мінус, тут. Ну, треба завжди брати полярність плюс до мінусу. От бачите, воно зараз горить, да? Да, воно горить. А тепер ми розвертаємо світлодіод. Бачимо плюс, ось він, повернутий до батареї. Тепер ми включаємо, і воно не горить. Тепер знову міняємо. Опа! І воно горить. Ну, напевно, ну там ще багато помилок, я думаю, що ви їх зрозуміли, але приступаємо до роблення схем. Зараз я вам найпростіша схема. Звичайний фонарик. Беремо і складаємо по цій схемі. Беремо, з'єднуємо. Далі у нас йде вимикач. Потім ми беремо лампу, лампу і знизу провід на три. Хопа! І я не знаю, чи вам видно, але ось воно світиться. Виключаю, не світиться, світиться, не світиться. Це була найпростіша схема. Далі ми можемо зібрати найскладнішу схему. Найскладнішу схему я вам покажу один експеримент з нею. Я би сказав, що найскладніша схема — це отакий тип радіоприймача. Отакий. Бо є отакий звичайний, а є отакий от. Ось. Ми збираємо такий. Для цього ми розбираємо і продовжуємо е, нашу зборку.
Стрілочками повертаємо в бік оцього ось приймача. Ось бачите, стрілочки йдуть в бік антени, так сказати. І тепер ми вмикаємо. Сподіваюся, що видно. Що воно не працює.
Це найскладніша система. Але можна зробити ще одну, трошки складнішу. Я її зроблю до себе лицем, тому що, чесно, трошки не видно. Не видно тут як все. По-перше, я збирав її ось так. Хотів зібрати. Ну, це, по суті, те саме радіо. Я зрозумів, чого то не працювало. Я зрозумів, чого то не працювало. Так. Тому що була неправильна послідовність з'єднання. Так. Щось я по-швидкому тут все відновлю. Два дротики. Два дротики. Угу. Одна така. І цей бік. Ось, тепер все. Тепер я по-правильному зібрав, і тепер воно буде працювати. Вмикаємо. Тут воно шумить. Ем, а ще можна зробити іншу схему. От це від'єднуємо, одиничку від'єднуємо, це. Залишаємо ось так. Тепер, коли ми його вмикаємо, нічого не стається. А тепер, хочете фокус. Я беру, двома пальцями натискаю сюди, або сюди. Сюди, чуєте звук, і сюди. Двома одночасно. Раз. Чуєте? І воно стає працювати. Частково. Якщо ми поставимо сюди, було чутно, що це просто. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Всім великий па-па. Підписуйтесь, до речі, на канал.